Тема дуже цікава, тема, в принципі, така фундаментальна. Ну, більшість людей не знає, хто такий рієлтор, тому що це не тільки про бізнес, це саме професія, да, яка буде тільки розвиватися, не так забігаючи вперед. Коли ми говоримо якийсь термін, у нас викликає певну емоцію, певний образ. Потрібно змінюватися, ну, інакше просто ну, ми будемо нежиттєздатні. Ми багато разів змінювали бізнес-модель, не тільки підхід і інструменти. Вартість нерухомості, вона є абсолютно динамічним, найбільш капіталоємкий ринок, взагалі, який тільки існує. Своїми знаннями з вами і ділюсь для того, щоб ріелтора були більш фахові, професійніші і всі заробляли, всі багатіли. То нам, ріелторам, які ми постійно цим займаємося, це досить складно робити, ми затрачаємо на це масу енергії і часу. Власникам нерухомості ця інформація взагалі недоступна. Хіба б вони там посвятили півроку, рік часу цій професії, тоді, можливо, б вони хоч трошки почали орієнтуватися. Казали, це взагалі реальна ціна. Я казав, так, реальна, по цій ціні ми продавали. Ціна – це є фундамент, на який ми надбудовуємо вже всі решта речі. Там. Тобто ми як компанія, я як там власник компанії, як ріелтор, дуже часто звертаюся сам до фахівців, змінило наш спосіб взаємодії з ринком. Уявляєте? Тобто ми не маємо морального права відмовити будь-кому в співпраці. Без ем ел ес а майбутнє в професії ріелтор, ну, дуже туманне. Коли нашим клієнтом є власник об'єкту нерухомості, ця логіка працює, і ми маємо провести максимально більшу кількість показів. Цінністю був тільки об'єкт. Ринок настільки був активний, я об'їжджав класні квартири, зразу залишав завдатки, тому що якщо ми не продавали, ми їх викуповували, ринок ріс, ми їх просто перепродували. Ми маємо перейти на оплату від того, хто замовляє нашу послугу. Якщо ви працюєте в інтересах двох людей, всі три сторони програли. Коли ви продаєте послугу власника, ви маєте зробити роботу за двох. А зараз інформація нічого не коштує. Чи а, до кінця ви відпрацьовуєте довіру вашого клієнта, який вас наняв?